Доброго дня, мої любі! Поки є можливість знімати на подвір'ї, знімаю на вулиці. У нас сьогодні вітряно, але дуже тепленько. Дивіться, що вам хочу запропонувати цієї неділі. Дуже гарні екземплярчики. Це підлітки, мультифлор, квітучі в шостому горщику. Ось такі у нас були не квітучі підлітки. А це прийшли квітучі. Дуже гарненькі, свіженькі, з гарними корінцями. І вартість гарна, 150 гривень квітучі. Оцей сорт не знаю, він у нас був в підлітках під номером, тому я не можу вам назвати назву цього сорту. Ось це вишенька, має легкий аромат в першій половині дня, квіточка воскова. Дівчатка, їх дуже мало, кількість обмежена, тому, будь ласка, хто подивився, пишіть або телефонуйте. Оце неймовірно гарно, мені дуже подобається плямиста, дуже гарна. Вона, дивіться, тут зовсім темна квіточка, тут чорна з жовтим, дуже гарна. Не знаю, що це за сорт. Ось це рожевий фламінго. Теж має зранку такий тоненький, легенький аромат. Оце ніжна красунечка Лієке. Ніжна, ніжна, ніжно-рожева, така гарненька. І в неї, бачите, така от є варієгатність на листячках. Ці всі, що я вам показала, вартість 150 гривень. Ще раз кажу, що їх дуже мало. А ось цих красунечок у нас давно не було. Violet Queen. Фіолетова королева. Дійсно королева. Є у власній колекції, дівчата, вона неймовірно гарна. Ось тут на кінцівках завжди дорожчає, квітне, дуже довго квітне, дуже довго квітне. Ось ці квіточки вона відцвітають, потім дорожчає тут, безкінечно квітне. Обожнюю, обожнюю цей сорт, дуже мені подобається вона. Дійсно фіолетового кольору. Гарна. На деяких квіточках, бачите, ось такі, вони не махрові, а воланчиками квіти, мабуть, так сказати. Гарнюня така подобається. Ось так виглядає одна рослинка.
Багато розгалужень, тому що це мультифлора. Вартість 400 гривень. Цих є в достатній кількості, але не боріться. Кого ще у нас немає в Вайбері, кажу, це для тих, вибачте, у нас тут петушки є. Кого у нас немає в Вайбері, будь ласочка, посилання буде під відео. Violet Queen, фіолетова королева. Вартість 400 гривень. Коріння мені сьогодні трошки складно показувати, бо дуже вітряно на вулиці. Ну, ось так тільки можу показати. Корінці дійсно гарні і рослинки гарні. Ой, якби ви знали, як вони пахнуть. Парфумована фабрика Сеншен. Дівчатка, неймовірно гарна. Цвітоносів дуже багато. Варієгатне листячко. Всі не буду розпаковувати. Покажу вам ось на одній рослинці такі от плямисті листячка. Неймовірно гарна, неймовірно. Для тих, хто не знає, скажу, що якщо ви навіть купуєте парфумерну фабрику не з точки росту, це не значить, що вона у вас в домашньому цвітінні не може так зацвісти. Це особливість сорту. Парфумерні фабрики. Бачите, яка гарнюня. Пахнуть, так пахнуть, дівчата. Такий запах, такий аромат. Так смачно пахнуть. Парфумерні фабрики – це в них особливість сорту, вони можуть цвісти з точки росту, дають прикореневих діточок. І те, що цвітонос з точки росту, це <laughs> ніяка не вада, нічого. Неймовірно гарні, неймовірно гарні. Я собі купувала не з точки росту, у мене був екземплярчик. Домашнє цвітіння був з точки росту, квітне і мамочка, і дитинка, неймовірно гарні, пахнуть. Дехто запитує, чим пахнуть, дівчатка, всі пахнуть по-різному, але пахнуть дуже приємно, дуже приємний аромат. Вартість 450 гривень, але це ще не вся парфумерна фабрика. Ось така гарненька одоріан є. Вона більш рожева. І в неї більш плямисті листочки. Всі гарні, дуже гарні.
І ще є дифузія. Ось це дифузія. Зараз вам поставлю всі три поряд, щоб ви мали змогу їх порівняти. Теж плямисте листячко, гарненьке. Ой, ну півники у нас тут співають цілий день. Ось так вам покажу, щоб була у вас змога їх порівняти. Ця більш кремова, рожева, а ця яскраво рожева. Про такі сорти я завжди кажу, що їм навіть не обов'язково мати гарну квітку, бо в них дуже гарні листя. Вони мають і гарні квіточки, і гарний аромат. Ну, вибачте, такий супровід буде, мабуть, <laughs> на протязі всього відео. Нічого тут не зроблю. Вони ще й перегукуються між собою. Ось такі красунечки. Вартість 450 гривень. І з ароматних можу ще вам запропонувати Table Master Peach. Плямиста квіточка, воскова. Цвітіння тримає дуже довго. Теж має приємний аромат. Ну, ось так можу вам корінці показувати. Вартість 350 гривень. Красунечка. Із ароматних ще є Sogo Relex. Це для тих, хто любить чорненькі, темненькі, воскові. Я обожнюю цей сорт, він теж дуже довго цвіте. Квіточка, як бачите, не просто воскова, глянцева, неймовірно гарна. Вартість 450 гривень і є дві рослини в горщику 500 гривень. Sogo Relex. Ось такі ампельні красуночки білі з жовтою серединкою. Мають зовсім легесенький аромат, пахнуть, мабуть, травичкою. Одна рослинка в горщику 350 гривень і є ось, до речі, здається, ось ця, зараз покажу вам. Тут уже доросла дітка, 370 гривень. Це щось на зразок Фенікса, Джулії. Всі ці сорти люблять давати прикореневих діточок, і, як бачите, дуже пухнасті.
Оцей сорт не можу згадати. Червоно-помаранчевого кольору. На нижніх сепаліях ось такі конопушечки. Квіточка дуже-дуже воскова. Має дуже приємний запах. Листячко не варієгатне, звичайне, зелене. Мультифлора, багатоквіткова. Дуже гарна, дівчата, не пам'ятаю назву сорту. Може, хто напише раніше, ніж я згадаю, буду дуже вдячна. Вартість 350 гривень. Коріннячко гарне. Ось така красунечка. Ось ця красунечка – це Санта Роза. Яскраво-рожевого кольору з помаранчевою губою. Яскрава, дуже яскрава, святкова дівчинка. Як бачите, в неї це один цвітонос. Дуже щедра на цвітіння. Шикарний сорт, подобається. Яскраво-яскраво помаранчева губа. На листячку є варієгатність. Корінці гарні. Ось ростуть новенькі корінці. Вартість 350 гривень. Санта Роза. Хто мріяв про білий бігліп, дівчатка? Дивіться, який гарний. Квіточка 9 см, вартість 300 гривень. Такий один. Black Stripe, чорні смужки. Квіточка 9 см і більше. Це молода рослинка, перше цвітіння. В домашньому цвітінні буде навіть крупніша квіточка. І вартість теж 300 гривень. Дівчатка, вартість дуже гарна для таких сортів. Складно мені сьогодні показувати вам корінці, вибачте. Дуже, дуже вітряно, дуже вітряно.
Сорт Аласіо. Квіточка 10 см. А от на відео вона не виходить така, яка вона є. Вона яскраво лимонного кольору. Вона не бліда. Не можу піймати колір, на жаль. Не виходить вона на відео така, як вона. Дівчатка, якщо хтось хоче, подивіться в інтернеті. Квіточка в неї дуже гарна. Не скажу, що воск, такі називають напіввоскова, але квітка дуже крупна. В мене такі в колекції є. І щоб ви розуміли, це перше цвітіння, в неї квітка до 12 см в домашньому. Дуже гарний сорт. Яскраво лимонна. Не виходить вона на відео, на жаль, така, як вона є на самому ділі. Дуже гарний сорт, мені дуже він подобається. Ой, не знаю вже, куди її поставити. Не можу спіймати колір, вибачте. І вартість неї 300 гривень. Квіточка дуже крупна. З гарними корінцями. І це перше цвітіння. Сорт Аласіо. Ось ця красуня – це сорт Sparks. Три цвітоноса, вартість 500 гривень. В нього в батьках є легато. Це для тих, хто дуже давно шукає легато. Чистого легато, на жаль, зараз ви не знайдете, тільки в приватних колекціях. Різнокольорова красуня з яскраво помаранчевою губою. Три цвітоноса. Можу вам сказати, що це гарний екземплярчик для тих, хто любить діставати торфяні стаканчики. Я їх не боюся. А є деякі пересаджують, ну, це ваше право, бо тут, бачите, видно його. Можете дістати. Я не пересаджую квіти. Маю на увазі квітучі. Колекція велика, навіть тоді, коли квітка відцвіла, не завжди є час її пересадити. Я просто правильно поливаю. Сорт Sparks, 3 цвітоноси, вартість 500 гривень. Дуже гарна.
Ось ця красунечка Purple Rain, фіолетовий дощ. Цей сорт можу сказати, що в нього є варіанти цвітіння. Олічка Романович, чекаю від вас фото домашнього цвітіння. Ви брали цей сорт. Він може квітнути, як у нас ще називають, шоколадка. Неймовірно гарний. Це один з варіантів цвітіння. Квітів багато. Дуже любить квітнути цей сорт. І ще раз кажу, що може квітнути як шоколадка. Корінці чудові, кущик гарний. Purple Rain, фіолетовий дощ. 450 гривень. Два цвітоноса. І ще можу запропонувати вам ось таку незвичайну красуню. Green Dance, зелений танок лимонно-зеленого кольору. Вартість 650 гривень. Green Dance, зелений танок.